Це історія про традиції, любов та зв'язок між поколіннями. Великдень – це час єднання минулого і сучасності, далеких доріг і близьких сердець. Ми вирушаємо до рідного дому, щоб поділитися радістю та створити спогади, які ще довго зігріватимуть. До місця, де завжди чекають, куди повертаєшся думками, куди поспішаєш з усіх далеких доріг твого життя. Свято приходить із дитячим сміхом і пасхальним кошиком. Бабусині паски завжди виходять пухкими та красивими, адже вона знає, як у них вкладати своє добро та любов. З кожною писанкою, зробленою з любов'ю, народжується нова традиція, а з кожною пасочкою живе історія нашої країни.